130 тисяч гривень таку суму на автомобіль для військових зібрала франківська студентка Ольга Крутофіст. А щоб особисто передати транспорт бійцям, дівчина поїхала в Харківську область. Чергова історія незламності та патріотизму від нашої Вікторії Резун.
Ольга Крутофіст 3 місяці збирала на авто для військових. Аби отримати більше коштів, проводила розіграші та активно залучала благодійників.
Також ми робили розіграш артилерійської гільзи і шеврону. Гільза була за найбільший донат, це було 20 тисяч. І, в принципі, якось так <laughs> вдалося назбирати.
Аби купити авто для захисників, студентці було потрібно 130 тисяч гривень.
Підтримало ініціативу дуже багато, насправді, організацій. Це були і франківські наші, і школи деякі, там 12-та школа була, також громадська організація. Дуже сильно збір підтримали друзі, тому що вони відкривали додаткові банки, багато репостили, багато донатили. Коли я вперше сіла в машину, я почала плакати, бо це була така моя прям мрія, ціль номер один на найближчий період. Я дуже сильно хотіла це реалізувати і дуже довго воно йшло. Я вже в один момент думала, що взагалі в нас нічого не вийде, бо збір був зупинився, але потім воно якось все розрухалося.
Машину військовим, які служать на Харківщині, Ольга привезла особисто.
Передали всі документи, все підписали, сіли, поговорили, вони розказували багато речей, які з ними відбувались на фронті. Від цього, якщо чесно, дуже сумно і через це дуже хочеться закликати людей більше і більше донатити, тому що ситуація на фронті зараз дуже нестабільна і хочеться якнайбільше підтримати військових. Мене дуже мотивувало, я просто хотіла зустрітися з тими хлопцями, бо я їм вже не перший раз допомагала до того, щоб було багато різних запитів, і машину якось хотілося передати особисто.
Це вже не перший успішний збір студентки. Свою волонтерську діяльність дівчина розпочала понад 3 роки тому.
Тоді це було більше як соціальні програми, якісь спортивні івенти, а потім це перейшло після початку повномасштабного, це вже перейшло на допомогу військовим. Починалося все з маленького, там якісь допомога з облаштуванням укриттів або мінімальні збори були там по 5, по 10 тисяч. Потім, коли підірвали Каховку, то все дуже сильно посилилося, дуже багато деактивізувалося і, в принципі, після того вже почала так активно займатися.
У планах Ольги закрити ще один збір для військових, які знаходяться на Донеччині.